Я кандидат, депутат до міської ради Дмитрук Леонтій Іванович. На виборчій дільниці номер сім, приміщення Волиньгаз. Сьогодні о дванадцятій десять, от якраз на тому самому місці, я стояв. Андіозний такий у нас є депутат Руслан Миколайович, він же теж кандидат до міської ради, тільки по іншому окрузі. От, от. І намагався мене спровокувати, почав мене штовхати тут зі своїм, і, так би сказати, в нього є такий охоронець, є Хиць Андрій, це їхнє коронне, так би сказати, походеньки. От, і він мене штовхав, погрожуючи мені, погрожував мені, що сьогодні ночі я з тобою розправлюся. Вийди звідси, ти не, чого, чому ти, ти стоїш тут, на, тут під дільниці? Я йому сказав, я маю повне право, так як кандидат до міської ради, маю посвідчення і я зареєструвався. Саме це було десь дванадцять десять. Я просто виходив сюди, бо я рядышком живу, і приходжу сюди. От підійшов якраз до того місця і вже не дійшов до дільниці, тому що голова штабу Олег Ковальчук позвонив мені в дванадцять годин, я повинен на дванадцятій годині дати сводку в штаб, скільки проголосувало людей. І я навіть не дійшов сюди, це, тут він почав мені ті погрози. Я ви, викликав охоронця, охоронця. Так він і про охоронцю почав, тут такі всякі погрози, чого ти. Я говорю, стій і ти, ти повне право маєш тут стояти зі мною, стій. Ну і він забрався, поїхав.